Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Верховній Раді розглядають законопроект про, нарешті, легалізацію крипти. Що за цим послідує? Або не послідує? Говоримо з нашим гостем Віталій Садовський, операційний директор з досліджень в MIM:AGENCY. Віталій, вітаю.
Вітаю вас.
Ну що ж, про е, крипту розмова. Е, одразу скажу, що документ називається не так, як я його проіменувала спочатку, а, а от таким а, наступним чином. Проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів щодо врегулювання обороту віртуальних активів в Україні. Ну, по-простому його називають про легалізацію криптовалюти. Що передбачається для глядачів, поясню. Протягом наступного року людина може продати і задекларувати свій дохід від криптоактивів за ставкою п'ять відсотків без підтвердження витрат на їх придбання в минулому. Ем, ну що ж, Віталію, чи допоможе насправді цей документ, на вашу думку, при такому досить поки що біглому ознайомленні, легалізувати крипту?
Угу. Я тут хочу трохи так здалеку почати, бо не всі глядачі, можливо, знають, що таке взагалі крипта і цифрові активи. Я не буду розповідати, що таке крипта там з технічної точки зору, хочу розповісти, які бувають цифрові активи. Це не тільки біткоін, ефір, там, купити, продати дорожче. Це можуть бути, наприклад, забезпечені цифрові активи, тобто, наприклад, у вас є право власності на автомобіль чи на квартиру, і в блокчейні записується це право власності, тобто за допомогою цифрових технологій, а не якихось там бумаг чи чогось іншого. А також є цифрові активи, які відображають реальні гроші, наприклад, є цифровий долар, тобто це аналог реального долару, але цифровий, який можна там з технічної точки зору трохи по-іншому використовувати.
Угу.
І е, друга група активів – це якраз не забезпечені реальними якимось речами активи, це якраз от те, що всі знають, це біткоін, ефір і таке інше криптовалюти. Да? Тобто, да.
Ефірні валюти.
Тобто е, закон охоплює якби більше, ніж просто крипта, яку можна купити там продати. Да? В багатьох країнах, наприклад, в Польщі, Литві, Латвії, за допомогою блокчейну. Тобто блокчейн використовують більше як технологію для підтвердження права власності, да? А не тільки валюту. А з цього боку цей закон якби був розроблений першочергово в рамках євроінтеграційного нашого курсу, бо там є певні потреби для того, щоб війти в Євросоюз. Да? І в країнах Євросоюзу вже приймаються і прийняті в декілька країнах, от які я назвав, якраз Польща, Литва, Латвія, Естонія, там вже прийняті аналогічні закони, і вони дуже-дуже схожі на той, що у нас прийнятий. В принципі, можна сказати, що Україна в цьому випадку якби йде у перших, да, країнах, які майже в світі навіть, можна сказати, прийняли такі, не прийняли ще, але, я думаю, приймуть аналогічний закон.
І він буде якби найкращі практики в собі мати.
Угу. Якщо говорити от про цю норму, що можна продати так, і сплатити державі п'ять відсотків з проданої, з проданих криптоактивів, але не підтверджувати джерело, власне, і походження цих грошей.
Угу.
Тобто, ну, скажімо, кілька років тому якийсь поважний чиновник купив крипти, ну, на, на кілька мільйонів доларів, наприклад. Я потім наведу приклади, хто з українських політиків, зокрема, міг собі так, таке дозволити. І тепер він має їх показати державі, стати видимим для держави з, з, з цими активами, виплатити п'ять відсотків, але не пояснювати, він вкрав ці гроші колись три роки тому, наприклад, чи ні.
Ну, в даному випадку так. Є така лазейка. Я ще хочу пояснити нашим глядачам, з якої суми конкретно сплачується цей податок. По-перше, є у нас період, який встановлений в законі до двадцять шостого року, коли ви сплачуєте п'ять відсотків, але тут хочу наголосити, що п'ять відсотків не від цієї суми, а від прибутку від криптовалют. Тобто, якщо ви купили на якійсь біржі криптовалюту, вона зросла, ви її продали дорожче, ви сплачуєте тільки різницю. Тобто купили на сто доларів, продали на сто двадцять, ви сплачуєте п'ять відсотків від двадцяти доларів, а не від всієї суми.
Угу.
Це дуже важливо, тому що я читав багато статей перед тим, як готувався до вашого ефіру, і багато таких неточностей є. А, я думаю, там люди писали, які просто не розуміються. Але з іншого боку, це якщо ви підтвердите, де ви взяли ці криптоактиви, тобто ви можете показати, що ви купили на сто доларів, продали на сто двадцять. Якщо ви будете говорити, вам подарувала там жінка, бабушка, дядюшка, то а, вся ця сума вважається прибутком, тому що у вас не було витрат. І ви будете платити податок зі всієї суми.
Угу. Тобто, те, о, о, а те, це антилазівка, тобто тепер не можна буде сказати, що хтось щось подарував. Ну, як часто...
Ну, можна сказати, але ви сплатите більше податок просто.
Ага, тобто п'ять відсотків зі всієї цієї суми, зі всіх ста, власне, доларів.
Зі всієї суми, да, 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 да.
Ем, тепер, як обіцяла, називаю політиків, ем, чиновників, можновладців. Ем, теж трішки готувалася ж я, да, до нашої розмови з вами, які о, змогли собі дозволити величезні суми а, у крипті. Це за версією Forbes від дві тисячі двадцять третього року. Вони склали топ, і от у цьому топі перші чотири позиції – це представники Одеської області. Це або чинні на, на, на той момент, або колишні депутати місцевих органів самоврядування, тобто міськради, облради, райради, це народні депутати і чиновники. Так от, перше місце посів Дмитро Палпатін. І у нього було крипти, біткоїнів точніше, на сто сімдесят вісім мільйонів доларів. Далі йдуть екс-депутат райради Іван Бойченко, екс-нардеп Дмитро Голубов, ми про нього знаємо більше, аніж про попереднього, і чинний нардеп Анатолій Урбанський. От така історія. І всі вони в Одеській області. Далі в топ сто ще є представники нашого регіону. Ем, так виявляється, що у нас тут якийсь крипторай. Е, хто виграє? От про крипторай окремо потім поговоримо. Хто виграє? От тримачі великих сум, е, вони виграють в результаті цього законопроекту чи ні? Закону, якщо він стане законом, звісно.
А, ну, по-перше, хочеться відмітити, що в нас в Одесі дуже такі інноваційні депутати, які змогли побачити на декілька років вперед всі перспективи <laughs> тримання криптовалюти. Це дуже радує. А, з одного боку, да. А, хочеться також сказати, що хто виграє, ви задали питання. Я думаю, що перше, по-перше, виграє держава, тому що вона тут якби два напрямки також є, зможе отримувати офіційно більше податків. <clears throat> Криптоактиви і цифрові активи, в принципі, не відрізняються від інших активів, наприклад, там акції, облігації. Да? Коли ви купуєте акції або в Україні, або навіть там хтось інвестує в США, а ви також повинні сплатити податок вісімнадцять відсотків від прибутку, який ви отримали з цих акцій. Тобто ви купили акції Амазону або там Apple, Microsoft, <clears throat> вам ці акції принесли дивіденди якісь, ви сплачуєте податок. Тобто в цьому випадку цей актив ніяк не відрізняється від інших. <clears throat> І він не, якби Україна не хоче отримати там набагато більше грошей з вас в порівнянні з іншими видами активів. Тут все на одному рівні знаходиться. Тобто, по-перше, виграє держава. А по-друге, також виграє держава, бо люди, які хочуть інвестувати або за допомогою криптоактивів, або хочуть робити якісь стартапи в Україні, або, наприклад, є біржі міжнародні, де можна купувати, продавати криптоактиви. От у нас є біржа Binance, яка в Україні зараз працює, але вона в такому стані якби напівофіційному, да, тому що от якраз не було цього закону. Вона старається виконувати всі умови, які є на даний час максимально. Тобто, наприклад, якщо я хочу зареєструватись на цій біржі, я маю пройти реєстрацію через Дію офіційно. Да? Якщо я хочу купити якісь активи, також держава зможе там побачити в майбутньому, що я купував, що я продавав. Це якби такі а, ступенька така була до легалізації, я думаю. Але а, цей закон зможе в Україну привести більше інвесторів, які будуть не тільки інвестувати просто в біткоін, там продавати, купувати, а робити якісь проекти, от як я навів криптобіржу, або є багато проєктів, які займаються, наприклад, купля-продажю нерухомості. Наприклад, хто купував нерухомість, є така Модна зараз тема нерухомість на Балі або там в Болгарії, да, і ти не можеш вивезти з України або з інших країн дуже багато суму грошей, велику. А роблять так, що заводять там на якусь криптобіржу, переводять, а там виводять. Але а, там тобі треба якось показати, звідки ти взяв ці кошти, щоб купити там квартиру, да, наприклад. І от люди, які захочуть інвестувати в, наприклад, рекреаційну якусь нерухомість в Україні з США, вони зможуть такі активи крипто перевести в Україну, офіційно їх тут зняти, сплатити податок п'ять відсотків там, до двадцять шостого року і купити на ці кошти офіційно все, що їм треба.
Угу.
Тобто, по-перше, повторюсь, виграє держава, по-друге, виграють власники таких компаній, які створюють продукти або там мобільні додатки, які будуть працювати в Україні. І, по-третє, виграють просто ті, хто тримають криптоактиви, тому що не треба буде там прятатись, ховатись, думати, як обійти. А просто офіційно платиш податок на прибуток, як з інших типів, типів активів, і можеш нормально собі там існувати, не боятись нічого.
А чого вони зараз бояться? Е, за великим то рахунком вони могли декларувати криптовалюту, і дехто це робив насправді. Е, ну, я так розумію, що ці офіційні е, навіть топи від Форбса, вони ж теж зроблені не з журналістських розслідувань, а з офіційних документів.
Угу, угу.
Е, чого побоюватися, якщо можна, у принципі, було й до цього показувати державі, ну, що ти білий, пушистий і от готовий сплачувати?
Ну, якщо чесно, я не розумію. Я думаю, там боялись просто питання, звідки ці кошти не в плані податків, да, а в плані там правоохоронної діяльності більше, да, походження саме, да.
Походження. Угу.
А, бо цей закон якби більше про податки, а не про походження коштів. Походження коштів там інші кодекси у нас. А от саме в плані податків нічого для них не змінюється. Вони як могли раніше задекларувати, так і зараз можуть, але тільки сплативши цей податок додатковий.
Угу. Ви сказали, що до двадцять шостого року п'ятивідсоткова
Да. Ставка.
ставка, а після двадцять шостого року що буде?
Після двадцять шостого року буде ставка на прибуток, як по всім іншим типам активів, це вісімнадцять відсотків і плюс там податок на військовий збір.
Варто очікувати зараз буму просто протягом року, до кінця двадцять шостого, декларування крипти в Україні, що всі понесуться просто державі платити ці кошти.
Ну, як показує практика тих країн, які я наводив, то да, да, більше, да, вигідно країні, тому що більше людей хочуть обілити, так скажемо, свої активи, щоб потім можна було їх офіційно використовувати.
Це вигідно, так? Угу. А ви маєте криптовалюту, до речі?
Да.
Е, можете розказати, наскільки зараз, е, останній рік-два, це а, така досить доходна інвестиція? Чи ні?
Тут залежить від задач, які стоять перед інвестором. Якщо хтось думає, що можна там зайти з тисячою доларів і там через місяць буде сто тисяч, такого не буває. А, по-перше, до цього типу активів треба ставитись так, як і до інших. Треба спочатку інвестувати свій час, розбиратися, що є. Тому що багато історій навіть серед моїх друзів, хто ну, просто там почув біткоін, вклався, а він впав, да, через місяць. І є така якби ловушка психологічна, що ті, хто не розуміються, не читали історію там на протязі п'яти років, як поводив себе біткоін, думаю, там, а, все, впав, треба швидше продати, щоб ще більше не впав. А насправді він пригає просто руками, і треба перечекати той момент, коли він в ямі знаходиться, бо він буде потім зростати. Тобто, по-перше, треба інвестувати не гроші, а свій час, хоча б там тиждень розібратися в темі. Да? Ви ж не купуєте квартиру для інвестицій просто там з ходу, да? Прочитали статтю і пішли купувати. Ви читаєте, які є райони міста, в яких містах краще купувати. Там на заході країни якусь динаміку дивитися, що нерухомість зросла за останні два роки, там на півдні впала, бо військова ситуація. А так і в крипті. Далі. В крипті виграють дев'яносто відсотків ті, хто довгостроково вкладаються, а не приходять, щоб отримати швидкий прибуток. Якщо ми говоримо про останній там рік, да, крипта зросла десь на відсотків сорок, і можна було отримати прибуток, але до цього вона падала там на сто відсотків. І тут такий цікавий момент є, що якщо ви прийшли знову ж таки зі ста доларами, і воно впало на п'ятдесят відсотків, і у вас п'ятдесят доларів, щоб вам знову зрости до ста доларів, вам треба зрости вже не на п'ятдесят відсотків, а на двісті відсотків. А тому якраз от, короткострокові інвестори багато програють, а довгострокові типу Уоррена Баффета виграють. Хоча Уоррен Баффет в крипту у нас не вкладає поки, але стратегія та ж сама.
А чому він не вкладає?
А, ну, у нього така більш е, класична стратегія, він тільки в акції вкладає, і то, я б сказав, більш такі, де можна отримати довгостроковий результат, але більш гарантований.
З приходом Трампа в овальний кабінет різні були прогнози. Як правило, вони були апокаліптичні для крипторинку, казали, що все завалиться, все буде погано. Але були і прогнози такі досить оптимістичні, що навпаки всі, хто тримають криптовалюти, вони виграють від цього.
Угу.
Що ви бачите зараз? Буквально вчора було сто днів президентства Трампа, така межа перша попередня, після якої роблять певні висновки про голову держави.
Угу.
Що видно зараз от у цій координатах цих Трамп і крипторинок.
Угу, угу. Да, до речі, я вам давав інтерв'ю якраз, коли Трамп прийшов до влади, я тоді говорив, що особливо нічого не зміниться, і, і так і є, нічого не змінилось.
Угу.
Крипта плюс-мінус на тому ж рівні знаходиться. А вона падала десь три тижні тому, коли він приймав ці е, тарифи, да, суперзбільшені, там ринок це сприйняв як е, можливий негативний тренд, і крипта впала. Зараз вона піднялася, але на той же рівень, що й була там на старті його президентства. Тут є ще такий момент, хочу додати от про інвестиції. Якщо брати Америку і Трампа, там є інвестиційні фонди, типу BlackRock, наприклад, чи Джей Пі Morgan Bank, які роблять зараз і почали робити ще до Трампа спеціальні інвестиційні фонди, коли, куди людина може прийти, вкласти свої долари, але там будуть триматися блокчейн-активи. Тобто тобі не потрібно самостійно десь там шукати, купувати. Ти приходиш, інвестуєш як в акції, в облігації, але у тебе на рахунку записані активи такі. В Україні зараз це зробити неможливо. Коли приймуть депутати цей закон, то стане можливим це. І це також буде розвивати інвестиційний ринок в Україні.
Ну, поки що він схвалений, цей документ, профільним комітетом, він доопрацьований і схвалений до розгляду в першому читанні, тому ми будемо слідкувати, звісно, за його історією.
Угу. Угу.
Буквально ще два питання у мене до вас невеликих. Ви вказували про схему, пов'язану з нерухомістю в Болгарії, наприклад, так, або на Балі.
Угу.
Знаємо, що всередині України, в принципі, сама по собі Україна розглядається як такий крипторай, поки що нема законодавства регулюючого, і сюди заходить крипта з іноземних держав, тут її деякі люди оготівковують в банках або спеціальних обмінниках, і поки що з цього не сплачується жодного податку.
Угу.
Закон в змозі буде майбутній контролювати всю цю історію? Оце ж питання про е, ну, таке тіло контролю, структуру контролю в державі. Закон то може і ухвалять, і він набуде чинності, але чи працюватиме він реально?
Технічно дуже складно це, і я б сказав, навіть неможливо. Бо, до речі, ви сказали про обмінники, да, де можна там купити, продати криптоактиви або обміняти. В Україні є такі обмінники, там є більш офіційні, менш офіційні. І от якраз ті, які офіційні, теж почали десь рік тому а, запрашувати у вас або дію, або там підтвердження з допомогою фото. Тобто вони теж стараються вийти в білу таку сторону. Да? Чому це відбувається, тому що, в принципі, якщо будь-який ринок взяти, він починається з Дикий Запад, Захід, і потім поступово вибілюється. Да? Так само і на цьому ринку, якщо ми побачимо історію інших країн, в тому числі США, де спочатку всі між собою просто перекидували цю крипту, а потім поступово почали приймати закони, якісь інвестиційні фонди, фірми офіційні з'являються, тобто поступово ринок стає білим. Я думаю, у нас так само це буде. Якщо повертатись до вашого питання, то обіг крипти дуже важко технічно контролювати. І якщо є, я би тут розділив питання, якщо є люди, які захочуть повз цей закон пройти, вони технічно зможуть це зробити, тому що якщо я комусь кидаю, перекидаю, обмінюю, це неможливо просто проконтролювати. А якщо я десь купив крипту, продав і не сплатив податок, в цей момент вже, ну, можна проконтролювати.
Але заразом у правоохоронців, зокрема у БЕП, наприклад, буде вже на руках закон, завдяки якому можна буде притягувати до відповідальності схематозників, дропів, організаторів схем і так далі.
Угу. Да. Да.
І от дуже цікаво буде подивитися, якщо або коли набуде чинності закон, як поведуться оці великі політичні тримачі криптовалюти. Мені здається, що це дуже класний хід вийти публічно і показати: я задекларував, я отак заплатив п'ять відсотків, у мене така сума, я п'ять відсотків державі заплатив. Оце прям, ну, для іміджу політика це дуже класний хід був би, як на мене.
Угу.
Тобто ти робиш нібито те, що мусиш тепер вже зробити, але робиш це як рекламу собі. Ну, подивимося, можливо, хтось з них це і зробить. Наостанок, ем, які підводні камені ви ще бачите у цьому документі, то ми більше його зараз, напевно, аналізували і хвалили, так?
Угу.
Схвалювали. Щось є таке, що може бути не на користь державі у документі?
Ну, от, наприклад, якщо ви говорили про депутатів, у яких там сто тисяч біткоїнів, дійсно він може вийти і сказати, що там я колись купив, і що йому ще облегшить життя, те, що він може сказати, що купив, наприклад, вісім років тому, коли він коштував там долар, да, я витратив сто доларів. На... І ніхто не докаже, ну, тобто неможливо також технічно подивитись, а якщо там ви не спеціальні структури, технічно подивитись, коли ви купували. Так от, підводні камені, я думаю, якраз тут треба роз'яснювати людям в Україні, як він працює закон, бо навіть зараз я говорю, читав статті, і багато де люди, які не розуміють, пишуть їх, і читаєш також коментарі, і всі штиками там сприймають цей закон, як завжди, що Гетманцев хоче там більше зробити просто коштів, а люди повинні сплачувати. Да? Тобто треба пояснювати, от завдяки таким якраз ефірам, як ваш, як цей закон буде працювати і що він приносить користь в тому числі людям, тому що там мені, щоб щось купити, продати, треба було реєструватись на п'яти біржах, щось там обходити, переходити через друзів. А зараз, якщо це можна буде зробити в пару кліків офіційно, зареєструвавшись, як я говорив, через Дію, це буде набагато легше. Також набагато легше буде інвестувати кошти, якщо будуть відповідні створюватись компанії в Україні. Буде легше купувати щось за допомогою крипти, продавати. Також, якщо у нас будуть створені певні технічні можливості, а я думаю, у нас Міністерство цифрової трансформації гарно працює, я думаю, що вони будуть створені, це облегшить також куплю-продаж деяких активів. Тому я тут бачу більше позитивних моментів, якщо чесно.
Ну, все ж таки, ну про камені ми поговорили. Я вам дуже дякую за розмову. Знову ж таки, можливо, у нас буде у майбутньому привід зустрітися, щоб поговорити вже про набуття чинності закону. І, можливо, буде більше інформації, розтлумачення від законотворців. До речі, пан Гетманцев дуже любить розповідати про ініціативи власні своєї команди. Віталій Садовський, операційний директор з досліджень в MIM:AGENCY, був сьогодні на УСІ. Говорили про можливу легалізацію криптовалюти. Ну, дуже високі шанси того, що от саме цей законопроект, який ми сьогодні обговорювали, буде ухвалено в стінах Верховної Ради, і він таки запрацює. Дякую, що були з нами.
Дякую.